Вітаю вас, мої шановні підписники! В мене виникла ідея розповісти вам і зробити коротенький урок про базову координацію рук та ніг у сальсі. Коли ви починаєте танцювати сальсу, обов'язково, коли ви робите кроки, ви пам'ятаєте, що ви переносите вагу, коли ви робите кроки на кожну ніжку. І в нас чотири і вісім – це пауза. Раз, два, три, пауза, п'ять, шість, сім. Але як же при цьому працюють наші руки? Запам'ятайте, будь ласка, дуже просте правило. Наша ручка і ніжка завжди працюють як протихід. Відповідно, якщо я роблю крок правою ніжкою, то дивіться, ліва ручка в мене трішечки попереду, начебто на закриття, да? Начебто моя ліва ручка тягнеться до правої ніжки. І відповідно на кожен крок я міняю ніжки і міняю руки, але це завжди лишається протихід. Давайте спробуємо це зробити на кроці на місці. Раз, два, три, чотири, пауза. І тепер на п'ять, коли я крокую з лівої ноги, відповідно, права ручка в мене змінюється і йде як на закриття або тягнеться до моєї ніжки. П'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Що роблять також мої руки? Уявіть собі, що у вас є центральна лінія, яка ділить ваше тіло на дві рівні частинки. І мої руки постійно пересікають цю основну лінію. Це одна із базових варіацій руками. Відповідно, ще раз, коли я починаю як дівчина з правої ноги, то перша рука, яка пересікає централь-, центральну лінію мого корпуса, це буде ліва. Раз, два, три, пауза, п'ять, шість, сім. Ця базова координація зберігається на всіх базових кроках. Наприклад, коли ви робите базовий крок у сальсі. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Я покажу також вам це з боку, щоб ви розуміли, як в нас працює протихід ніжка і ручка. Раз, два, три, П'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. В подальшому, коли ми робимо будь-які варіації руками, наприклад, це може бути рух по колу у ліктях, все рівно зберігається ця базова координація. Наприклад, раз, два, три. Бачите, ліва ручка, права ніжка. П'ять, шість, сім і навпаки. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Сподіваюся, ця інформація була корисна, тож тренуйтеся і ставте вподобайки мому каналу.